Зараз знімемо, що прийшли вітати піонери, так як колись.
Гості, гості.
Прийшов вітати губернатора. З подарунком грає вас.
На чим?
Дрембу маєте?
Не маю.
Петро на баяні, на акордеоні грає.
Я вчуся скрипку грати. То така наука була, звісно.
<laughs>
Фортепіано.
На всі боки леліє, леліє. Звідки
Василович вам дуже пасує. Чесне слово. Каже, що не тот гуцул, але то великий.
Нині в Вифлеємі сталася новина, там пречиста діва мати породила сина, вона його породила, стала колисати. Люлю, люлю, мій синочку, бо я хочу спати. Люлю, люлю, мій синочку, бо я хочу спати. Мамо ж моя, мамо, зачекай хвилину, на я піду та й до раю принесу перину. Сів хлопчик на стовпчику, скрипочку грає, Ісуса вітає, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблука, горіхи для нашої втіхи. Їжте, пийте, смакуйте на здоров'я, живіть у радості, в мирі, в любові.